Цього року йому могло б виповнитися сімдесят шість. четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Кіцмані Чернівецької області в сім'ї вчителів Михайла та Софії народився Володимир Івасюк, навічно молодий композитор, поет і співак. Має багато нагород: Герой України дві тисячі дев'ятий посмертно, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий посмертно тощо. Володимир Івасюк – талант, що вилився в шедеври української сучасної пісні, які вже багато років звучать і в Україні, і в усьому світі. Один із основоположників української естрадної музики, автор славнозвісної «Червоної рути», понад ста пісень, п'ятдесяти трьох інструментальних творів і музики до вистав. Хлопчика назвали Володимиром на честь батькових улюблених поетів Сосюри та Самійленка. Змалечку він тягнувся до музики. В три роки найбільшим задоволенням були репетиції вчительського хору, куди його брали батьки. З п'яти сам починає вчитися грати на скрипці. За ці таланти його назвали музичним вундеркіндом. Пізніше навчився грати на фортепіано, гітарі та віолончелі. У Володимира було дві освіти. Після закінчення Чернівецького медичного університету він вступив до Львівської консерваторії на композиторське відділення. Його професором був Анатолій Кос-Анатольський. У Володимира Івасюка була дивовижна працездатність. Як згадував співак Ігор Кушплер, одного разу за ніч він написав оркестрову партитуру для шістдесяти інструментів по пам'яті. Він був неординарною та обдарованою людиною. Окрім музики, Володимир талановито малював пейзажі, портрети та автопортрети, шаржі та карикатури. Він був одним із найпопулярніших композиторів у Радянському Союзі, але навідріз відмовлявся писати музику до російських текстів, вважаючи себе українським композитором. Багато пісень Володимир Івасюк написав під псевдонімом, оскільки не був членом спілки композиторів, а тому відомі колективи не мали права брати їх до репертуару. Попри це, пісні Івасюка перемагали на багатьох конкурсах в ес ер ес ер та за кордоном. Про одну з них я розповім. Червона рута.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року «Червона рута» заграла в етері програми «Камертон доброго настрою». Пісню на Театральній площі у Чернівцях заспівав її автор Володимир Івасюк разом зі співачкою Оленою Кузнєцовою. «Червону руту» Володимир Івасюк написав на третьому курсі медичного інституту. Першою її прочитала одногрупниця Івасюка Марія Марчук-Соколовська, першу версію якої композитор присвятив саме їй. Всі студенти багато вчилися, а Володимиру не вистачало двадцяти чотирьох годин на добу, аби писати пісень, каже вона. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому «Червона рута» стала однією з переможниць пісні року. Згодом її переспівали у Польщі, Румунії та Чехословаччині. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у віці тридцяти років його знайдено повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Влада спробувала видати смерть Івасюка за самогубство. Цю версію було піддано сумніву і розслідувано додатково вже в роки незалежності України. Через це довго не давали згоди на поховання композитора на Личаківському кладовищі. В газетах заборонено друкувати некрологи і співчуття рідним. В день похорон саме на цей час скрізь були призначені збори з обов'язковою явкою. Попри це, похорон Володимира Івасюка перетворився на мовчазну акцію протесту. Тисячі львів'ян вийшли на вулиці, щоб провести свого улюбленця в останню путь. В той день у Львові не було жодної квітки. Ними була встелена дорога до Личаківського кладовища.